Так, ну що, дубль два. У мене є така, знаєте, своя особиста прикмета. Коли я збираюся десь щось в якусь там поїздку, чи на якийсь захід, чи має щось відбутися таке от глобальне, в мене повинно щось таке, щось таке трапитися, ну там, не знаю, якась поломка. Так от зараз у мене відбулася поломка. У мене пропав звук, пропав мікрофон, про це мені повідомили моя команда, тому я мала, <laughs> я мала перервати свій ефір і розпочати його знову. Тому зараз я його розпочинаю знову вже без своїх якихось страхів, зупинок і тому подібне. Так от, закінчила я на тому і про свою модельну школу, да, що чим я займалася і чого я хочу зробити свої власні ефіри. Я хочу започаткувати свою школу королев онлайн. У мене в шапці в профілі написано, що я коронуюча королева, одягаю корони понад сім років, і в принципі, да, це основа мого життя, це те, чим я займаюся. У мене була модельна школа, у мене були свої конкурси красоти, і, в принципі, воно це все є, тільки що поставлено на паузу. А, тому, щоб не втрачати зі мною зв'язок, от придумала таку штуку, як школа королев онлайн. Я цього, насправді, я цього дуже давно хотіла, але в мене не було часу, тому що дуже багато уваги приділа, приділялося моїм офлайн-проектам. Це, знов-таки, модельна школа, конкурси краси, це мій власний журнал, редакція журналу. Тому, якби, сьогодні я з вами, тому що це моя місія – створювати внутрішній стан королев у всіх жінок. Я від цього кайфую, мені це подобається. Я дуже рада, що до мене звертаються саме за цим бажанням багато жінок. Так от, давайте розпочнемо, хто я така. В першу чергу я жінка, я дружина, я мама, я фіналістка Місіс Всесвіт дві тисячі вісімнадцятого року, маю титул Місіс Топ Європа. Серед дев'яноста учасниць зі всього світу обрали саме мене. От, тому якби мене можна побачити фотографії в хайлайтсі, я там зберегла, скажімо так, мою історію, як я потрапила на цей конкурс. У мене взагалі, якби, знаєте, така історія, як у Золушки. Життя моє дуже сильно змінилося. У мене є життя до конкурсу краси і після конкурсу краси. Але якби я надалі буду трошечки про це розповідати. Про що я хочу ще розповісти? Я собі трошки начеркала, щоб знати, про що <laughs> мені говорити, тому якби буду трошечки підглядати.
Так от, буду періодично вести свої ефіри про школу королев, абсолютно безкоштовно, де кожна жінка, дівчина зможе подивитися мої ефіри, чи щось корисне для себе отримати, надихнутися, змотивуватися і почати якби щось змінювати в своєму житті. Як я до цього взагалі прийшла? Ну, почнемо з того, що в мене в житті склалась така ситуація, коли я вдруге одружилася, і в мене були, власні, другі пологи, да? Вони в мене були дуже тяжкими, я мало не втратила дитину, і, слава Богу, дитина вижила, все нормально, але якби ми трапилися з іншими проблемами, проблемами по реабілітації дитини, це дуже затягнулося надовго, там перший рік, потім другий рік. І е, я була в депресії. Мій чоловік, щоб витягнути мене з цієї депресії, він мені подарував фотоапарат, тому що я любила е, фотографувати. Це мені, це було, стало моїм таким хобі. Я пішла на навчання, я навчалася на курсах, е, потім я почала навчатися сама онлайн, шукати інформації. І коли я вже закінчувала офіційні офлайнові курси по фотографії, я створила свій такий великий захід, назвався він «Тюльпанки». У мене в моїх підписниках мої друзі приймали участь в моєму проєкті. Хтось знімав, хтось фотографував, хтось приймав участь як модель. Ну, класний такий захід відбувся, був в Білій церкві, в парку Олександрія. Ми шили сукні різнокольорові. Ну, це було класно, це, це було так е, захватуюче. А потім я переїхала жити зі своєю сім'єю в місто Одеса. І, ну, знаєте, як нове місце, все для тебе нове, немає ніяких знайомих, щось потрібно було робити, щось якось починати. І я почала розвиватися як фотограф. Я спочатку знімала абсолютно все, ну от просто все, весілля, там якісь корпоративні заходи, дні народження, ну все. І я паралельно також розвивалася, я завжди любила різні тренінги особистого росту, якісь майстер-класи, тобто я постійно розвивалася. І а, дійшла до того рівня, що я як фотограф, я теж розвиваюся, і я хочу обрати свій власний жанр, який буде мені саме подобатися. Я не хочу там знімати те, що мені не подобається. А, я мала таку змогу, і я перейшла на жанр зйомок ню. Це було жіноче ню. І згодом це стало не просто жіноча зйомка ню, це така як фототерапія була для жінок. До мене направляли дуже багато клієнтів саме психологи, тому що зйомка ню – це така, знаєте, це дуже особлива інтимна зйомка, це не просто роздягнутися там тіло, да, це роздягнутися душею і зрозуміти, для чого тобі це потрібно, для чого тобі потрібно оголити тіло просто перед камерою. Тобто я проводила з жінками таку передконсультацію, скажімо так, терапевтичну роботу, тому що зйомка ню – це зйомка, яка надає впевненості в собі, розкриває твою жіночність, сексуальність. Ну, це такий класний комплекс, я дуже всім рекомендую. Як би це там, да, можливо, для когось смішно не звучало, але дуже важливо вибирати саме свого фотографа, тому що фотографи – це теж люди, вони мають, можуть помилятися, да? А зйомка ню – це така якби зйомка без права на помилку, тому що саме через призму фотографа, да, людина потім себе буде бачити і буде мати такий зворотній зв'язок, який для неї буде, можливо, як цінним з точки, з точки зору як плюс, так, так і мінус. Ну, це трошечки про фотографію, да, якби. А далі про, про себе, як у мене пішло все далі. Так, я стала вже потім жіночим психологом, жіночим фотографом, така от м, фототерапія в мене відбувалася. Ну і знову у мене розпочалася своя особиста точка росту. А ця точка росту відбулась, коли я побувала у одного фотографа на мастер-класі, і ми заділи тему саме мрій. І от у мене була мрія мого дитинства, я завжди хотіла побувати на конкурсі «Міс Всесвіт». Ну, в своєму дитинстві я мала змогу приймати участь в різних конкурсах краси, і в мене, як знаєте, такий незакритий був гештальт прийняти участь саме в «Місіс Всесвіт». І якось так сталося, не випадково, мені потрапила таргет реклама, де проводився кастинг на, на конкурс краси, який відбувався в Києві, і переможниця поїде потім на представляти Україну на Місіс Всесвіті. А, ну, взагалі, тут уже, да, історія понятна, <laughs> Золушки. Я прийняла участь в цьому конкурсі, я його виграла, я поїхала на Місіс Всесвіт, я отримала свій бажаний титул, свою для себе особисту перемогу. І щоб далі воно це скажімо так, не погасло, я захотіла це масштабувати. І приїхавши з Філіппін, я відразу заснувала свій власний проект, свій, мій особистий. Ми придумали назву, тобто я зібрала біля себе людей, свою команду, і ми придумали назву цьому проекту. Я написала цілу програму, програма, яка дійсно міняє життя всіх дівчат, які приймають участь в конкурсах краси. Так як у мене був великий багаж знань, і я дуже проходила багато конкурсів краси, я знаю, що це таке, я знаю, як багато до них хто як відноситься, і мені захотілося от зробити щось таке от особливе, класне, зі своєю репутацією, зі своєю філософією, зі своєю такою глибокою ціллю для жінок і цінністю. І таким от, от, отак от народився проект mstopukraine, який я просто обожнюю, який за скільки, три? Три роки, чотири, за, за три роки. За три роки мені вдалося його масштабувати, ми дуже сильно виросли, ми заснували свою торгову марку, ми заснували свої франшизи. Проект, який відбувся, вже був не тільки в Одесі, я його в Одесі проводила, потім він відбувся і в Дніпрі. Ми мали його провести ще в інших великих містах і мали вийти на міжнародний рівень. Але наразі, да, якби склалась така ситуація, що я його, скажімо так, трошечки призупинила, але ми про нього завжди пам'ятаємо. Ми зізванюємося з людьми, які були дотичні до нашого проекту, і навіть вже зараз плануємо, що робити далі, що ми можемо змінити, таке, щоб дальше, подалі якби розвивати наш проект mstopukraine. Вот. І е, що ми робили на цьому проєкті? Яка основа взагалі цього проєкту? А, це проєкт, який змінює життя дівчат. Яким чином? У нас є програма, вона така більш психологічного характеру, написана мною, яка зареєстрована під моїм авторським правом Міністерством економіки і юстиції України. Я точно не пам'ятаю, чи юстиції, чи економіки, ну щось таке. Це програма, яку написала я, і дівчата перед тим, як буде фініш уже, да, самого проекту, коли вони виходять на сцену, одягають корону, вони проходять такий, скажімо так, період трішечки особистого росту. Тобто це не прям таке там глобальна терапевтична робота, але все-таки дуже класно пам'ятають, от я пам'ятаю саме перший проект, Коли дівчата мені просто дзвонили, і це, це були сльози а, радощів, як вони кайфували від того і, і дякували мені, наскільки в них просто реально змінилося життя. Змінилося життя одними думками, як вони почали мислити, як вони почали відноситися до себе. І саме цей стан, про який я завжди говорю, бути королевами свого життя, це настільки особливо. Ну, і що для мене ця фраза? Ну, по суті, якби королева свого життя – це перероблено на новий лад під мою діяльність, автор свого життя, режисер свого життя. От, по суті, якби я це і несу, да, що ми всі автори свого життя і ми його створюємо. Тільки через призму моєї діяльності це називається королева свого життя. <clears throat> Потрогаю телефон, чи він в мене в порядку, бо минулого разу він в мене виробився, перегрівся. Так, нормально, можу продовжувати. А, <clears throat> е, так от, є у мене така глобальна місія, да, створювати стан королев у всіх жінок. Тому я і напис- почала писати свій власний курс, який називається «Королева як стиль життя». Я його теж, я його запатентувала, це такий психологічний йде курс особистого росту, але зараз я його трошечки переробила, доробила і планую його запускати в вересні, ну да, зараз вересень місяць, шістнадцятого вересня, можливо, плюс-мінус там пару днів. Всі, кого цікавить цей курс, про що він, я, я трошечки буду про нього згодом більше розповідати. Наразі я запрошую абсолютно всіх просто за донат. В нього є своя фіксована цінність, яку він несе. Але якби хочу запустити перший за донат, щоб всі попробували, скуштували, що це, що це воно таке. Цей курс для жінок, які хочуть надихнутися, які хочуть отримати мотивацію, які не знають, що вони хочуть, або вони знають, що вони хочуть, але трошечки щось не виходить. Так ось це цей курс сам, саме для вас. Саме для вас цілий місяць роботи зі мною, з моєю енергією, з моїм досвідом і з компанією дівчат, які хочуть бути королевами свого життя. А також, що я додала в цей курс? В цей курс буде входити такий бонус, який пов'язаний також з іншою моєю е, діяльністю, це піар, просування, маркетинг. А, так як ми королеви свого життя, і зараз багато хто виходить в онлайн, буде всім дуже цікаво.
Дуже корисно отримувати знання і прокачати свій аккаунт Instagram. І е, в нас будуть декілька уроків, скажімо так, да, декілька уроків, декілька ефірів на цю тему, де будуть задаватися завдання, ви будете їх виконувати і так от прокачувати себе, свій аккаунт. І буде у вас змога е, отримати, виграти, е, виграти е, друк в нашому онлайн-видання в діджитал-версії мого журналу Top Magazine і ефір зі мною. Ну, тобто програма така досить цікава. Всього-навсього за ваш донат, який ви забажаєте. Це вже, знаєте, взагалі в мене по плану не було <laughs> продавати свій курс. Сьогодні я просто хотіла розказати про онлайн свою школу, <laughs> яку я запускаю. Але так як я зараз, в мене ще є один напрямок, я підприємець, в мене є напрямок, який працює зараз в Україні. Я, скажімо так, возглавляю відділ, відділ продажів, <laughs> то в мене це вже, знаєте, як автоматом іде. І так, повертаюся до нашої теми про школу Королев онлайн. А, я збережу цей ефір. Це він більш такий був ознайомчий, щоб ви просто познайомилися, побачили мене, як я виглядаю, як я звучу, ознайомилися з моєю енергією, відчули, чи я вам подобаюся, чи ви би хотіли зі мною продовжувати якусь роботу. Тому я його збережу, і він у мене залишиться там на сторіночці в Інстаграм. І надалі, якби я періодично буду виходити в ефір, я буду заводити якісь теми корисні, да, щось, можливо, буду брати трішечки з свого курсу «Королева як життя, «Королева як стиль життя» і давати вам щось тут абсолютно якби безкоштовно, тому що моя місія – пробуджувати у вас стан королеви свого життя. Для мене це важливо. Ну от, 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 от так от, бо я цим живу, мені це подобається. Дуже дякую, що хто був зі мною. Буду рада вас бачити в наступних своїх власних ефірів. Для мене сьогодні це було, так, знаєте, трішечки, ну, коротше, я трішечки хвилювалася. <laughs> Все, всіх цілую, всіх обнімаю і до нових зустрічей.